У рубриці «Протимінна безпека» наш фахівець розповість про крилаті ракети.
Чим вони небезпечні та якими бувають, дивіться далі у сюжеті.
Крилаті ракети або керовані ракети – це вид зброї, яку застосовує агресор проти нас. Основною відмінністю від балістичних ракет якої є можливість самонаведення. Тобто, умовно, ракета летить не по балістичній траєкторії, а по заданій. Є координати, які вказані, які можна змінити в процесі її польоту. Тобто, наприклад, була задана одна ціль, агресор бачить, що є можливість для її збиття, і вже в процесі польоту змінюються координати, і ця ракета, маневруючи, б'є по іншій заданій цілі. Наприклад, якщо брати більш сучасні крилаті ракети, то таких цілей, альтернативних цілей, може бути до 15. Це дуже сильно ускладнює роботу наших засобів протиповітряної оборони, бо такі ракети нам, звичайно, складно збити, скажімо так, якщо вона може змінити ціль в процесі польоту. Також особливостями є так звані теплові пастки. Тобто ракета на підльоті до цілі випускає теплові пастки для того, щоб збити з толку наші засоби протиповітряної оборони. Є керовані ракети, так, є балістичні ракети. Тобто балістика б'є по заданій траєкторії, а керовані ракети, вони огинають рельєф місцевості, летять на низьких висотах і вже в кінцевій точці можуть навіть, так би мовити, зависати на цілі, це не зависати, а маневрувати над ціллю для того, щоб ускладнювати роботу засобів протиповітряної оборони. Це ракети Х-101, Х-59, Х-22, ну і так далі. Калібр, наприклад, це те, що росіяни використовують проти нас з перших днів війни. Калібри також є різновидом керованих ракет. Вони можуть випускатися з літаків, підводних човнів, з наземних пускових установок, навіть з підводних човнів, не з поверхні, а з-під води вони можуть запускатися і виконувати свої дії. Ракети призначаються для того, щоб знищувати цілі на значних відстанях, можуть нести в собі різні бойові частини, які завгодно, включно з ядерними. Якщо, наприклад, в більш типовій класифікації вибухонебезпечних предметів, там артилерійські боєприпаси, мінометні міни, можна вказати точний радіус розльоту осколків чи чогось, ну там, чи фугасної дії, то в таких ракетах, в керованих ракетах, вказати радіус розльоту осколків неможливо, тому що він буде залежати від типу бойової частини, яка в цій ракеті конкретно використовується. Передбачити завчасно, яку бойову частину використовують росіяни, неможливо. Тому руйнування будуть залежати від кількості і типу вибухової речовини, яка використовується в бойовій частині даної ракети. Із останнього конкретно по Дніпрогесу застосовувались крилаті ракети. На підльоті вони випускали теплові пастки.
І, скоріш за все, це були ракети Х-101, які вже є більш сучасними, дороговартісними і надзвичайно ефективними. В разі, якщо сили протиповітряної оборони працюють ефективно, вони можуть збити такі ракети, і така ракета впаде, ну, звісно, ми не можемо передбачити, знову ж таки, куди вона впаде. Але, скажімо так, руйнування від збитої ракети будуть набагато менше, тому що бойова частина, вона не здетонує, скажімо так. Ну і руйнування від просто куска металу, який впав з неба, да, чи від детонації вибухової речовини, яка в ньому є, це, звісно, різні речі. Тому, якщо їх збивають, це дуже ефективно, скажімо так, і навіть якщо є при цьому руйнування, то вони набагато менші, ніж були б, якщо ця ракета потрапила в ціль. Якщо так трапилося, що ракету збили, вона впала на землю, так, то оформлюється заявка через 101, приїжджають наші фахівці, спеціально навчені люди, і знищують дану бойову частину в спеціально встановлених місцях на так званому підривному майданчику, в якому є все для того, щоб безпечно знищити бойову частину даної ракети. Якщо побачить керовану ракету або взагалі будь-який боєприпас, будь то граната, чи мінометна міна, чи артилерійський боєприпас, чи шахед, що завгодно, потрібно телефонувати за номером телефону 101. Потім наші диспетчери формують заявку, туди виїжджає на місце ідентифікатор, це спеціально навчена людина, яка визначає тип боєприпасу. І далі вже залучається безпосередньо піротехнічний розрахунок, який безпечно, спеціально навчені фахівці безпечно, умовно безпечно проводять комплекс робіт щодо знищення даного вибухонебезпечного предмету. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не можна наближатися до нього, не можна проводити з ним механічні або термічні дії і необхідно телефонувати за номером телефону 101.